Усім привіт! Сьогодні готую смачний рецепт з крабових паличок та винограду. Мені потрібно 200 г винограду, в мене кишмиш без кісточки, 200 г крабових паличок, можна 240 пачку, 150 г сиру, 4 варених яйця та майонез. Нарізаю яйця доволі таки крупними шматочками. Крабові палички також доволі крупними шматочками. Сир і виноград. Додаю майонез, перемішую і можна подавати до столу. Сіль я не додаю, тому що солоні у нас тут і крабові палички, і сир, на мій смак солі достатньо. А якщо вам мало, можете додати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!